Коли і чи буде в цьому сезоні це, що Забарний стане гравцем стартового складу цієї команди, ну, тобто гравцем важливих матчів?
Я ще пару тижнів тому, коли ми говорили про можливий перехід Забарного, сказав, що мені не дуже подобається варіант з Парижем, тому що там дуже сильна і дуже зіграна пара центральних захисників. Маркіньйос, Пачо. Забарний як гравець, який більшу частину своєї кар'єри провів правим центральним захисником, ліворуч я взагалі його не пам'ятаю, якщо чесно. Тобто це, скоріш за все, під Маркіньйоса, а Маркіньйос, ну, як на мене, це один з найсильніших з найсильніших центральних захисників взагалі світу. Дещо дивує мене цей вибір Забарного, якщо він в нього, звісно, був. Хоча й переходити в команду, яка тільки виграла Лігу Чемпіонів, ну, типу, чому ні? І ще важливо розуміти, що, власне, про що думають в Парижі і що думає, як керівники клубу мається на увазі, з точки зору розбудови команди далі на наступні роки, і що думає про свою подальшу кар'єру сам Маркіньйос. Тобто, бо може бути як варіант, що захоче як Тіаго Сілва грати в Європі там до майже сорока років, а може бути варіант, що він вже хоче повернутися просто додому. І наступ, умовно наступний рік він поїде собі в Бразилію, де гроші, в принципі, теж є.